Привіт! Тепер в Хорошоп можна продавати електронні товари. Це наше нове велике оновлення, яке ми і презентуємо вам в цьому відео. Розповімо про набір функцій, як ними користуватись та як взагалі працює продаж та покупка електронних товарів на нашій платформі. Тож дивіться до кінця і поїхали! Процес покупки досить простий і майже не відрізняється від купівлі звичайних товарів. Покупець обирає товар, далі йому потрібно заповнити спрощену форму замовлення і сплатити за товар. Після оплати він зможе завантажити файли в особистому кабінеті вашого інтернет-магазину. Ви можете продавати будь-який цифровий контент. Обмежень майже немає. Це можуть бути електронні книги, навчальні матеріали, фотографії або шаблони дизайнів, запис вебінарів чи навчальних курсів і навіть записи на онлайн-консультацію. Також є можливість додавати файли для завантаження при купівлі і фізичних товарів. Щоб увімкнути всі опції для продажу електронних товарів, вам потрібно перейти в налаштування та до каталогу вашого сайту і увімкнути чекбокс. Після цього ви зможете налаштувати товари. Для цього перейдіть в налаштування товару і тут ви побачите два нових параметри. Перше – це файли для завантаження. Тут ви зможете додати файли, які має отримати покупець після оплати. Другий параметр – це електронний товар. Тут потрібно відмітити чекбокс. Він допомагає системі зрозуміти, що цей товар виключено для завантаження і не потребує вибору способу доставки. В варіантах доставки з'явився новий тип – завантажувальний контент. Він налаштовується так само, як і інші варіанти доставки на платформі, але буде автоматично вибрано на чекауті, якщо в корзині покупця тільки електронні товари. В налаштуваннях цього варіанту доставки вам потрібно обрати, які варіанти оплати будуть для нього доступні. Після оплати покупцю прийде повідомлення, що файли, які він купив, знаходяться в його особистому кабінеті. Тепер давайте разом пройдемо шлях створення електронного товару на прикладі нашого клієнта, який планує продавати майстер-класи з просування сторінки в Instagram. В клієнта є запис вебінару на тему просування в Instagram та текстовий посібник з додатковими матеріалами в форматі пі ді еф. Також є бонус – набір зображень для оформлення Instagram-аккаунту. Переходимо в налаштування і включаємо функції для продажу електронного контенту. Далі створюємо новий товар – майстер-клас з просуванням магазину в Instagram.
В цього товару буде три різновиди. Запис вебінару буде коштувати двісті п'ятдесят гривень. Запис вебінару плюс текстовий посібник триста гривень. Повний комплект запис вебінару, посібник плюс шаблони зображень п'ятсот гривень. Ми вже додали зображення та опис для цього товару. Тепер давайте створимо відповідні різновиди, тобто модифікації з різною ціною. Якщо ви ще не маєте власного магазину Хорошоп, то створюйте його за посиланням в описі під цим відео. У нас є служба підтримки та відео і текстові інструкції, завдяки яким ви легко зможете налаштувати свій інтернет-магазин для продажів. Продовжуємо створення модифікацій. Створимо параметри модифікації тип контенту. Перша модифікація буде запис вебінару. В першій модифікації треба вказати значення, ціну і додати до цієї варіації один файл для завантаження. Потім позначимо, що це електронний товар. Наступна модифікація – це запис вебінару плюс текстовий посібник. Значення для параметру та тип контенту вказуємо ціну і додаємо вже два файли для завантаження. Далі по аналогії створюємо третю модифікацію. Не забувайте всюди позначити цей товар як електронний. Цей параметр модифікації потрібно обрати як той, за яким буде вибір на сторінці товару. Що побачить покупець на сайті? Переходимо на сторінку товару, який ми тільки що створили. Біля фото товару знаходиться автоматичний стікер «Електронний товар». Також на сторінку товару ви можете вивести окремий блок з описом. В ньому буде інформація про те, як саме відбувається продаж цифрового контенту. Для цього перейдіть в налаштування, в блок про оплату та доставку і в інформації про електронні товари. Щоб налаштувати доставку та оплату, переходимо в налаштування, далі варіанти доставки. Тут необхідно активувати доставку типом «Завантажувальний контент». Далі потрібно обрати, які варіанти оплати будуть доступні для цього типу доставки. Залишимо для електронних товарів виключно оплату карткою онлайн. В нашому магазині це буде оплата Way for Pay. Ви можете до фізичного товару додати файли, які будуть доступні після оплати. Для цього вам потрібно додати файл для завантаження до товару в налаштуваннях, але не вмикати чекбокс «Електронний товар». Матеріал при покупці зможе бути додатковим бонусом для ваших покупців. Наприклад, покупець купляє у вас форми для випічки, і ви можете додати до цієї покупки список рецептів з відповідними ілюстраціями. Створення і продаж електронних товарів вже доступні на всіх сайтах на нашій платформі, починаючи з тарифу «Стандарт». Більш детальний опис всіх нових функцій і відповіді на поширені питання можна знайти в текстовій інструкції, посилання якої є в описі під відео. Не забувайте підписатись на наш канал, поставити вподобайку до цього відео, і я з вами прощаюсь до наступних роликів.